Ну що, спільнота, усім привіт! Давно у нас вже не було відео, рибалки було, але в нашому регіоні щось взагалі не клює. Як ви здогадалися, я на воді, я на лодці. У нас сьогодні восьме грудня вже, вже йде два дні дощ. Як то кажуть, погода мала би бути така щуча. Я вже потемно, якщо вам видно, вон, закинув кружки. Зараз буду щось пробувати спінінгувати. Все ж самому цікаво, тому як взяв з собою джипера, взяв камеру. Тут є корчики такі хороші. Хочу провірити, є в них рибка чи немає. Можливо, якщо щось знайду, на наступну неділю заїду з ночовкою, якщо рибку знайду. А то щось на Збручі геть тихо стало, і риба десь взагалі пропала. Ну все, будемо її зараз шукати. Я так гадаю, що я потемно закинувся. Вже половина восьмого. Тому кружки десь півтора години будуть стояти. І так по акваторії Збруча будемо пересуватися, шукати щуку. Все, поїхали за гарним кадром. Так. Ну що ж, якщо вам видно, допливи до коряг, які мене цікавлять. Вон коряга, під нею чотири метри глибини. І мене цікаво зараз там подивитися в камеру, що там є. Кружки поки мовчать. І дивіться, яке чудесне місце біля цієї ями. Лиш погляньте. Місцеві рибаки знайшли, мабуть. Є класний заїзд. Просто бомбезне місце для палатки. Звісно, без сміття ніяк не обійтися. Свині є свині. Фу, цікаво, якщо там у коряжнику є риба. Якщо в корязі є риба, друзі, на другий тиждень сюди з ночовочкою. А ви підписуйтесь, поставте колокольчик, щоб не пропустити, щоб не пропустити наступне відео. Звісно, якщо це вийдемо нашими рибалками. Був тої неділі на Збручу також, але ближче до Геса. І там всього-навсього було два перекидання і одну щуку. Десь кілограмову. Зараз вам, якщо відео збереглося, поставлю. Так, друзі. Заражав камеру. Коротше, клювання, самі розумієте, <laughs> небагато. І от нам такий перший, перший з глибини зайшов. На, на самій ямі взяв. Так що, от такий спрацював. З фіолетовою спинкою, зеленим животиком. О!
О, красавиця. Ну, грам вісімсот до кіло. На межі зачота, але так як вона перша, друзі. Першу не відпустимо. Ха-ха. Ну, надіємося, нам зараз ще щось таке зайде. Поїхали. Так. Все. Пливемо дивитися в коряжник, ну місце просто класне. Дике. Ні людини на, на круги. Тут в свій час, коли було полювання, то по цих скалах я бачив, вовки бігали класно. І бобри, я бачу, є вон. Всі дерева погризли. Тоже такі сусіди нічні, неспокійні. Все, пливемо. Так, товариство. Оцей знаменитий корч. Ямка чотири метри. Так недалеко закинемо. От питається, кидай. Кажу, кидай. Тут твістера, чи по ямі кидати, як його там немає, да? Кинув під берег вон, і тягнувся як до себе по діагоналі. Получається, от зразу на трьох метрах. От вам і рибка на трьох метрах. Там якраз теж вон коряжник є, дивіться. От він починається. Вон патик торчить з води. І от самі бачите, купа, купа риби. Ну, основна риба вплотну, бачите, сидить в самій корязі. Кидаю камеру, камера просто падає в той іл і нічого не показує. Дивіться, що робиться в корязі. Класно. Не знаю, на білу рибу можна пробувати. На кивочок, напевно, тут би був таз. Просто би був залп. Дивіться, що робиться в коряжнику. Ну, поїхали. Ви бачили? Був. Не встиг я засняти покльовку, я навіть не вірив, що могло щось клюнути. Кидаю до того патика. І був перший. Але це було якесь отаке о. Нічого. Дальше. <laughs> Дивіться. Взяв карандаш. Догнав з-під цього корчика. Хоч подивлюся на тебе, йолки-палки.
Чу-чу-чу. Е-е. Хвостика мені лише. Друзі. От таке, но приємне. Правда? Кайф. <laughs> Пливе. Така риба не несе цікаво, як то кажуть, кримінал. Ну, хоч щось, йолки-палки. Уже два на цьому корчові. В самій ямі риби немає. Треба її десь так шукати. От. Так, кружки бачу, мовчать. Нічого, лиш починається все. Поїхали. Так, товариство. Кружки два часа простояли, може, десь два. Немає жодної реакції. Тому переїжджаємо. Метрів, думаю, на п'ятсот. А, йди сюди. Да, да. Опа. Метрів на п'ятсот нижче. Все, збираємося по чуть-чуть до кубки. Щоб ми то все зараз не напутали, бляха-муха. Отак от. Перепливаємо. Да, взяло тільки. Мене цікавив корчик той. Чи є рибка в корчику? Кор... Рибка є. Дві щучки там ви бачили. Но то не цікаво. У нас там впереді є буква Z така. І якраз посередині цієї букви Z є дуже гарна ямка теж. Зараз попробуємо її також обкидати. Та й все. Забрався спеціально в такі корчаки, де людей практично немає. Фух, надіюся, рибка тут буде. Ну, щось поки ще. І погода на щучу, щукча, як то кажуть. Да. Поплили. Можливо, ми її ще знайдемо. Бог ти мій, як мені тут переплисти? Так, поставив тут біля завальчика, один завальчик, другий, і далі пішла така яма. Що будемо якось перелазити цей завальчик. Тут мілина. Десь тут постараюся покидати кружки, попробувати. Може, десь тут в корчаках щось. Так, а ну йди сюди. На. Опа-па-па-па-па-па. Підо мною два метри. Цікаво, правда? Опа. Не, не зламається? Опа-па. Два метри. Не хотілося б. Ой, блядь. Давай, мала, давай. Воєнна моя. Опа. Опа. Ще чуть-чуть. О, все. Опа, ча.
Поплили. А, попробуй тут пару розкинути. На корчику. Давай, хоп. Такі дикі місця і нема нічого. Ну що ти? Що ти будеш робити? От. Дощ постійно січе. Погодка, як то кажуть, така собі. Ну, візьми в ефірі, як то кажуть. Не хоче брати. Капець, дощ пішов. І що, не буде щука брати, блін? Такий дощ. Такі жертви, йолки-палки. І це як бобри орудують. Повалили вербу, гризуть, кору. Раніше тут не було таких. Тут взагалі бобрів ніколи не було. Прийшли бобри до нас теж вже. Так. Прикольно. Я вже майже доходжу до ями, вон з поворотом. Зараз возьму джипера, покидаю трохи. Подивлюсь, чи є тут рибка, смисл кидати. Якщо до, зараз до, до нитки не змокну, як то кажуть. На цьому рибалка може закінчитись. Щось я плащ сьогодні не взяв. Так. Гайда хоч до ямки доплисти. Боже мій, може той дощ. Так. От є поворот. Все повалено бобрами, капець. Пливу. Так, товариство. Такий дощ. Пливу до машини, думаю, перечекаю, бо то нема розуму стільки. І вон перший, останній, який кидав, перекинутий. Ну, живчик, напевно, перекинув. Не видно, щоб щось крутило чи збило. Ну, треба перевірити, да? А ну, а там зараз. Мама щука, я вже мокрий як. А не збито, друзі.
Збито даже. Ну, не покусано. Ні, давайте далі будемо зараз. Ну це просто капець. Такий дощ періщі, хочу вилізти на берег, лишити лодку, піти пішки. Воно спрацювання, йолки-палки. Так. Як мені знову той корж перепригнути, а? Все на голову капоти, мене хоч сумки заховати. Йолки-палки. Гаджети всі мокнуть, ну. А, чуть-чуть, чуть-чуть. Ще чуть-чуть, давай, ова. Якось дотягнутися. Іди сюди. Щоб я... Капець. О! Так. Ой! Крутиться. Так, мала, давай. Давай, опа. Ну, опа. Фу. Опа. Фу. Ще якщо там зараз нічого нема. Это абзац. Фу. Повна лодка вже. Так, тут нема. А там вон щось. Ще в мене два. Там вікна в камишах. Я вже. Що це цікаво, це в дощ вона рухнула? Чи що? Чи то живчик такий активний? Не збито. Нема нічого. Живчик. Без хвоста майже, дивіться. Ну, живий. Добре. Давайте. А вдруг вона зараз десь тут. Поки дійшов до машини, і дощ майже трохи встиг. Все, мокрий. Фу, чай мене зараз спасе. Почаюємо трохи. Поки йшов, перша жерличка теж є спрацювання, друзі. Вже не хотів в лодку залазити. Думаю, загріюсь трохи, вип'ю чаю, а то все, дивіться, мокрий. Ай, кайф. Оце кайф. Ох.
Чайничок класний, термос. Друзі, бомбезний, фірма Маестро. Дивіться, вже у нас. Я навіть не знаю, яка година, зараз вам скажу. Ну він день точно тримає. А вже одинадцять годин. А у нас кипяточок. Ах, а що ти, красота. Так. Друзі, тої неділі був на рибалці. Взяв одну щуку на березі, її почистив і забув кукан на березі. Кажу, добре, що якщо та річ чисто твоя, вона тебе все одно знайде, да? Рибаки ще лишилися добросовісні люди, які також рибачили. Не присвоїли собі, а дали другу, який знає мене. Так що, мужики, дякую вам. Честь. Все, п'ємо чай, гріємося. Фух. Чуть-чуть. Хай вода з мене стече. Все, давайте вже на воді на жерлиці ці підемо, зустрінемося. О, да, да. Доплив я ще до тої другої ямки. Глибина чотири метри. Уся забита рибою. Але на глибині від півтора до трьох. Тобто на дні риби нема, то все біла риба, мабуть. Просто забита. Но на дні нема ні одної рибки. Ой, та що ти, чайка гарячий, класний. Все, включаємося на жерлиці. Так, у мене тут дві і дві спрацьованих. Я поки в лодці було відро води, мабуть. Так, ще вон також спрацьована друга. Хлопці, а ну, тримайте кулаки. Хоча б одну, йолки-палки. Вон також, бачите, якщо вам видно. Так, тут нічого. Ну, щось тебе гризло, да? Чому нема нічого? Не знаю, не розумію. Чому нема? Так. Ну. Бігом. Так настроюємо. І залишаємо. Все, все, не пливте.
Так. Ловись велика і ще більша. Також не видно, щоб щось крутило. Так, тут немає живчика. Ну, вже хоч щось. Все, заражаємо. Так. Не знаю. Яйці, хто пробував жарені яйця на природі, той розуміє, що лучших яєць ніде не, не вжариш. Просто кайф. Дощ йде цілу годину і ще йде. Думаю, не смисло чекати, вже половина першого. Вибду, помокну ще годинку-дві та буду йти додому. А в нас знов спрацювання. Знов та сама в заводі. Ну, не розмотана. Зараз поглянемо до неї. Так, і не збита. А по живчику що? Живчик атакований. Атакований. То щось, друзі, мале.
Ну, да. Сильно пожований. Перечіпимо, а то у нас дефіцит на живчика. Ну, живий. Живий. Скажу вам чесно, е, можна було поставити двойники на всі жерлички, і сходів би взагалі не було. Але двійник, двойники то це смерть щуч... Двойник це щуча смерть, якщо чесно. Щуча смерть, тому як бере щука чи велика, чи маленька, вона йде в заглот і вже її випустити не можна, бо там шкодяться усі зябра. Все. Поки нас броді візуально нічого нема спрацьовано, пливемо на яму і на ямі чисто покидаємо, чіпив блісну, колібалочку, а вдруг поїхав. Все, друзі, рибалку закінчив. Як то кажуть, рибалка виходного дня. Ну що, мали ми дві щучки, було у нас ще п'ять перекидань, нічого не підсіклося. Ну, як я взагалі кажу, е, не в рибі щастя, да? То, що виїхав от на природу, поспілкувався наодині з такими от краєвидами. Взагалі кайф. Просто кайф. Ну нічого, не завжди будемо з рибою. А ви ставте вподобайку, пишіть коменти. Надіюсь, вам відосик зайшов, сподобався. Тому не забудьте підписатися і поставити колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Усім до зустрічі!